Сьогодні будемо встановлювати на бензокосу карбюратор новий. Старий вже щось не працює, не регулюється, будемо встановлювати ось такий нокер. Побачимо, як він буде працювати. Ось такий новий карбюратор. Встановив я тросик, відрегулював хід дросельної заслонки і зараз будемо все встановлювати у зворотньому порядку. Також встановив паливні шланги, обов'язково прокладку, фільтр. Так, все встановлено, регулювання не чіпав, зараз підкачую. І будемо пробувати перший запуск. Трохи зменшив натяг троса, щоб не так газувало, і все працює. Можна косити далі.